Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ 2. Частина 2. У маленькому вермонтському містечку Поліанну знали нині геть усі. І практично всі грали в її гру. Поодинокі люди утримувались. Можливо, тому що не встигли переконатись у перевагах гри у «Знай радій». Тепер Поліанна ходила з дому в дім зі звісткою, що зиму вона згає у Бостоні. І дедалі виразніше всюди висловлювалося розчарування з цього приводу. Всюди, від власної кухні тітоньки Полі до будинку на пагорбі, де мешкав Джон Пендлтон. Ненсі рішуче висловила всім, крім своєї господині, що особисто вона вважає поїздку до Бостона цілковитим безглуздям. Зі свого боку вона б радше запросила міс Поліанну до своїх на закуття. І нехай би тоді місіс Полі їхала в оту свою Німеччину чи навіть Такмеччину. Джон Пендлтон з пагорба сказав по суті те саме, але він не побоявся висловити це місіс Чилтон просто у вічі. Щодо Джиммі, 12-літнього хлопця, якого Джон Пендлтон прихистив у своєму домі, бо так хотіла Поліанна, і якого він тепер всиновив, бо так захотілося йому самому. Щодо Джиммі, той був просто обурений і не забарився своє обурення висловити. «Ти щойно тільки повернулася», – дорікав він Поліанні, таким тоном, якого вживають хлопчики, намагаючись приховати свою дитячу чутливість. «Отакої, я тут уже з кінця березня. Зрештою, я виїжджаю не назавжди, а тільки на цю зиму». «Що ж з того? Тебе не буде майже рік. Якби я знав, що ти одразу поїдеш геть, я б зроду не допомагав влаштовувати тобі зустріч з транспарантами і оркестрами і рештою всього, коли ти була поверталася зі своєї санаторії.
Джиммі Біне, отямся, вигукнула Поліанна, заскочена цією тирадою, і продовжила з почуттям ображеної гідності. По-перше, я не просила зустрічати мене з оркестром і рештою. А по-друге, ти допустився аж двох помилок в одному єдиному реченні. Санаторій – це слово чоловічого роду, а була поверталася так теж не кажуть. Принаймні, звучить якось неоковирно, мені здається. Кому яке діло до моїх помилок? Поліанна глянула на хлопця з осудом. Тобі самому наче не було байдуже. Влітку ти просив мене виправляти тебе щоразу, коли скажеш неправильно, бо містер Пендлтон хотів, щоб ти навчився висловлюватися правильно. Якби ти, Поліанна Віт'єр, виросла у притулку без жодної рідної душі, де ніхто тебе знати не хоче, а не серед стареньких бабусь, яким більше робити нічого, як тебе виховувати і навчати гарної мови. Ти б теж не знала, яке слово якого роду, а може, й гірших помилок допустилася б. Дарма, Джиммі Біне, спалахнула Поліанна. Наші дами з жіночої допомоги не були старими бабусями. Тобто не всі вони були аж такими старенькими, поквапилася уточнити дівчинка, чиї правдивість і буквалізм узяли гору над гнівом. А до того ж, коли на те пішло, я не Джиммі Бін, перервав її хлопчик, гордовито задираючи носа. Ти не він? У якому розумінні? Запитала дівчинка. Мене всиновлено за всіма правилами. Він каже, давно хотів це зробити, але не мав часу на бюрократичну тяганину. А тепер таки зробив. Відтак мене правильно називати Джиммі Пендлтон, а я його маю називати дядьком Джоном. Але я ще був не... Ну, тобто, я ще не призвичаївся. Тому я ще не почав його завжди так називати. Попри те, що хлопець говорив сердито й ображено, обличчя Поліанни засвітилося радістю. У захваті вона заплескала у долоні.
Як це чудово! Відтак ти маєш рідну душу, яка тебе хоче знати. І не треба нікому пояснювати, рідні ви чи не рідні, бо у вас одне прізвище. Я така рада, я просто щаслива, щаслива. Хлопець раптом зістрибнув з кам'яного муру, на якому вони сиділи, і пішов геть. Щоки йому пащили, а в очах стояли сльози. Саме Поліанні він завдячував цим щастям, що звалилося на нього. І він це знав. А він Поліанні щойно таке сказав. Він буцнув камінець, тоді інший, тоді ще один. Він боявся, щоб гарячі сльози мимоволі не бризнули йому з очей і не побігли по щоках. Хлопець знову буцнув камінець, тоді інший, а тоді підібрав з землі третій і щосили жбурнув його. Замить він повернувся до Поліанни, що досі сиділа на кам'яній огорожі. «Закладаємось, я першим добіжу до тієї сосни», з показним завзяттям запропонував він. «Закладаємося, що ні», – вигукнула Поліанна, спускаючись з муру. Щоправда, перегони так і не відбулися. Поліанна вчасно пригадала, що швидкий біг наразі ще залишається для неї однією з заборонених розваг. Але, як на Джиммі, це все було не так істотно. Головне, що його щоки вже не пащили, а сльози відступили від очей. Джиммі знову став самим собою.